Дорогі друзі, вітаємо вас на каналі «Жива Надія». Ми вивчаємо уроки, які базовані на Євангелії від Івана. Сьогодні уже 12-й урок має назву «Година слави. Хрест і Воскресіння». Пам'ятний текст записаний у Євангелії від Івана, 18 розділ і 37 текст. Сказав же до нього Пилат: «Так ти цар?» Ісус відповів: «Сам ти кажеш, що цар я. Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос». Сьогодні з нами служителі це Сергій Молчанов, а також Антон Бараник. І ведучий я, Богдан Шумчук. Заключні події життя Ісуса сьогодні будемо ми розглядати. І цікаво, що євангелист Іван, він описує перші 10 розділів, це 3 роки життя Ісуса, а останні від 11 до 20, 21 розділу, це буквально десь 2 тижні останнього життя. Наскільки от такі насичені оці події, наскільки він акцентує і звертає увагу на ці події, які відбулися. Смерть і воскресіння Ісуса Христа. Кожен з євангелистів, описуючи смерть Ісуса Христа, на чомусь акцентує, на чомусь звертає увагу. Іван описує смерть Христа як якусь таку кульмінаційну особливу подію, як воцаріння. Чому він так робить? Адже це була ганебна смерть. А чому він намагається зобразити її величною?
Знаєте, Іван тут підкреслює в цих главах основне, що навіть от через Пилата Бог ще торкався сердець юдеїв. В чому була вина Христа? В тому, що його називають царем. І дивіться, як Пилат бореться за це. Вже юдеї кажуть, зніми ту табличку, що він цар. Бо юдеї по ньому розуміють, розп'яти людину за те, що він став цар Ізраїля, це чи людина щось у неї не те, що він цар. То він скаже, зніми. І Пилат каже, ні, хай висить оця. І люди читали, і хтось з них задумався, так кого ми розп'яли? За що? Що людина, і вони ж дивилися, що Христос нормальний, Він чуда творив, він не міг просто так прийти, я цар. То може він і цар? І от на це Натякає у останніх главах Іван про розп'яття, на те, що він цар. І Пілат виходить і дивіться, каже, ось ваш цар. Він навіть і не розумів. Він навіть, може, як і священник той каже, одному треба пострадати за народ, хоча це було пророцтво. Але Пілат виходить, каже, ось ваш цар. <laughs> І юдеї думають, що він таке каже? Але він таке каже. От як Дух Святий робив. Навіть через Пілата.
І ось, говорячи про Пилата, Пилат язичник, ось, але він виконує, ніби пророцтво виконує, і оцю табличку, як ви вже сказали, написано, що це цар юдейський. І от питання. Він, будучи язичник, намагається ніби все ж таки виправдати Ісуса Христа. Тобто він каже, що він не винен і так далі. І він йде на крок і каже, є традиція, можете когось одного звільнити на свято. І пропонує там Варавву. В чому тут парадокс і який ми урок можемо винести для себе, що людина, яка далека, здавалося б, від релігії, від Бога, вона хоче спасти когось, а ті, хто близькі до релігії, вони кажуть, ні, це треба його вбити, треба, щоб він загинув. Чому так відбувається? І який ми урок можемо взяти для себе з цього?
Ну, людина, яка знаходиться в темряві, вона схильна, щоб її не висвітлювали, так? Тому що вона робить певні вчинки, якими, не пишається, які не бажає, щоб вони були пізнані, правда? І коли Христос проливає світло на народ свій, проливає світло на те, як вони живуть, як вони мають жити, то це не подобається ні книжникам, ні священникам, бо це треба щось міняти, бо це треба, все міняти, правда? І легше забрати того, хто говорить це, ніж щось міняти. Така от наша гріховна природа, коли нас в чомусь облічають, коли нам говорять, в чому ми не праві, нам хочеться, перша наша така емоція, така гріховна, це якось щось сказати або у відповідь, або якось загресувати, або якось щось якось відповідь дати, так? А не сприйняти і не обдумати, сказати, ну, можливо, я дійсно щось не так роблю. Так? І ми бачимо в народу от саме таку реакцію, от гріховну реакцію, яка, ми і читаємо, що духи пророцтва про те, що диявол підбурював народ все більше і більше, якби їх розганяв в цьому бажанні. От, тому я би сказав, що гріховна природа і невідродженість народу.
Але цікаво, що той же ж народ, він кричав «Осана, Осана, це наш цар». Тут ми говоримо, що він цар, а тут вони кажуть, ні, давайте нам розбійника. Розбійника. Як так швидко вони змінилися?
Бо в них було людське розчарування. Такий цар не потрібен.
І дивіться, які, ви кажете, що ті розп'яли, а ті боролися за Христа, бо це був вплив Святого Духа. Який був вплив Святого Духу? Я дивуюсь, як Пілат бореться за Христа. Бо коли б він Христа відпустив з табличкою, що це цар юдейський, то Пілату б не зносити голови, бо це був сепаратизм. Римляни дуже, дуже дивилися, що там у провінціях приходить. Ага, хтось царем, та ти що? І Пілат під таким впливом каже, та я його царем, і хай відпускає. То ті кажуть, то ми Тіверію напишемо кесарю. І що він ти сепаратиста випустив, чи що? Такий був вплив Святого Духу, що Пілат йшов проти себе, а ці люди, які не були під впливом Святого Духу, вони розуміють, що це конкурент, який нам без царя було клав. Вони ж царі. Синедріон все вирішував. Синедріон, ми вже казали, так жили садуки, що такі палаци строїли. І тут прийшов якийсь цар, та який в сандалях, та на що він нам потрібен? З римлянами не хоче воювати. Я бачу, яке в них було розчарування. Вони осанна кричали, коли Христос в'їжджав в Єрусалим, римлян буде давити. А тут дивляться, римляни його взяли і повели, та ще й батогом б'ють. Та на що такий цар? Це самозванець. Все, давай розпинай.
Коли Ісуса повели на Голгофу, і там в 19 розділі Євангелії описано багато цікавих моментів, розп'яття. І ось тут, завершаючи, Ісус говорить в кінці одну фразу «Звершилось». І голову схиливши, віддав свого духа, написано. Після цього він помер. А коли він сказав цю фразу «звершилось», що він мав на увазі? Що саме звершилося?
Звершилося спасіння. В Ісаї написано, як синодальна подвиг душі своєї буде смотреть з довольством. Христос побачив розбійника, який сказав, я теж хочу бути в твоєму царстві. Христос побачив, що за ним підуть. Спасіння буде робити. І це він і каже, що звершилося. Звершилося спасіння. Тепер люди мають право приймати оте вічне життя, про яке ми казали до цього.
Тобто тут от така сама кульмінація, все, до чого, про що говорило Писання, про Месію, от воно тут звершилось. І от коли оця відбувається кульмінація, хочеться, так, знаєте, ніби такий погляд у бік. Іван зауважує те, що Ісус турбується про свою матір.
Угу.
А тут найбільша, найважливіша подія у Всесвіті. А він знаходить якийсь момент сили, висячи на хресті, потурбуватися про матір. Що це говорить про Ісуса?
І навіщо взагалі було, Іван це згадує? Що він хоче цим показати?
Ви знаєте, оці останні глави Івана, вони загадкові. Вони показують, наскільки Христос не про себе думав, а про учнів, про нас. Молитва Христа. Знаєте, ну коли б мене на розп'яття, я б молився: Господи, дай сил, дай то, та все. Я про себе молився. Христос молиться за учнів. Христос думає більше за учнів, за матір, за того учня єдиного, чим більше, чим за себе. Тільки в останній момент, коли він кричить, на що ти мене не заставив, він покаже, що в його серці є це переживання. Але Христос та людина, яка більше думала про інших, чим про себе.
Справді великий Бог. І коротко, Ісус воскрес. Ми читаємо, і справді мені особисто важко читати, коли вдумливо ти роздумуєш про те, як його розпинали, складно. Але набагато простіше читати про його воскресіння, про воскресіння Ісуса Христа. Написана пуста, пуста гробниця. Так, у нас навіть тема така. Пуста гробниця. Коли прийшла Марія, і до неї підійшов Ісус, вона каже, десь забрали мого вчителя. Чому вона подумала, що його викрали? Були причини вважати, що це комусь потрібно. І що в Євангелії говорить про те, що він не був викрадений? Навіть цікавий деталь – опис гробниці. Якщо ми зараз відкриємо, нахилившись, бачить, це Петро, коли прибігає, 5 текст 20 розділу, нахилившись, бачить, лежить плащаниця, але він не війшов. Прибуває Симон Петро, що слідом за ним біг, і входить до гробу, плащаницю оглядає, що лежала, і хустка, що була на його голові, лежить не з плащаницею, але осторонь згорнена в іншому місці, акуратно складена. А навіщо Іван описує ось, як виглядає всередині гробниця?
Ну, це така цікава деталь, яка показує Христа як Бога порядку, правда? І навіть ті плащаниці в те, що він був загорнутий, він не лишає розкиданим, а згортає і гарно кладе. І Іван, показуючи це, я думаю, це його із самого якби вражає, і він хоче поділитися цим з читачем, показуючи, що при цьому всьому Бог, він є і Богом порядку, він є Богом, який не тільки очікує від нас такого, да, порядку, розуміння, але і сам є такий, і сам подає приклад навіть в таких маленьких деталях, щоб ми бачили, що в чомусь маленькому і потім проєктували це на щось велике, на щось значне, і в своєму житті розуміли, що немає якихось маленьких дрібниць, які би, ну, я там буду чесний там в десятинах, я буду чесний в своєму житті в законах, але в мене буде в хаті бардак, да, там, чи антисанітарія і тому подібне.
Угу.
От, Христос говорить, що в мене має бути гармонія в усьому, так? Бо у Христа була гармонія в усьому, тому що Він був єдин з Отцем.
То чи така ідея, що коли б Христа вкрали, то чого б тут його ці, хто вкрав, потім зложив і приніс. Для чого? Щоб повірили учні. Тому коли Іван побачив, та ні, він тут вийшов, оце ж він вийшов, та ще й зложив і пішов, то він повірив.
Цікаво, якось я, читаючи цей уривок, я теж звернув увагу, от навіщо було складати хустку? І навіщо було нам, в принципі, згадувати оцей аспект, такий хустинка. Чув одну ідею, поділюся нею. Говорить так, що коли господар сидів за столом і приймав їжу, якщо він складає акуратно біля себе ще полотенце, яким він витирався, це означає, що він ще повернеться і він продовжить свою роботу, ну так би мовити, за столом. І дехто вбачає у цьому певну паралель, що Ісус ніби натякає, що Він ще зустрінеться з ними, Він ще дещо хоче сказати їм. Ну, в принципі, в подальшому ми бачимо подібний перебіг подій. Можливо, це також один із аспектів. А чому Марія спочатку не впізнала Ісуса, а потім ніби лише одне слово він каже «Марія», і тут вона розуміє. Чому спочатку якось так завжди, коли Ісус зустрічається, він ніби не відразу показується, що це от він. Чому так відбувається?
Ну, Ісус, все ж ми розуміємо, що і зовні воскрес іншим. Бо і учні в Емаус ідуть, Ісус з ними йде, вони його не бачать. Ми бачимо, Ісус приходить до Івана в об'явленні, і Він каже, якби син людський. То і ми, коли воскреснемо, мабуть, це ж Христос, коли прийшов на землю, Він же прийняв непрославлене тіло, а це вже прославлене. І ми, я думаю, і Дух пророцтва пише, коли <laughs> прийдемо туди вічність, то ми по голосу, по якійсь привичках, причому будемо друг друга впізнавати. І таких фото нема у нас таких, як буде у нас вічність. То це теж треба розуміти. Це вже прославлений Христос, а вона ж не бачила прославленого Христа. Останнього Христа, якого вона бачила, то битий і зуродований.
В минулому ми говорили, що оце слово «звершилось» вказує про завершення великої важливої місії Ісуса Христа – це смерть, викуплення усіх грішників. А якщо Ісус уже викупив, який був сенс у Воскресінні? Що дає Воскресіння для людини?
Надію на те, що люди будуть також воскрешені і будуть мати вічне життя. Він був тим, хто пройшов цей шлях першим, який вказав, що так буде і з вами, ви помрете, але ви воскреснете і будете разом зі мною.
Що ж, дякую за ваші думки. Ми також запрошуємо, щоб наші глядачі продовжили роздуми над цими ідеями смерті і воскресіння Ісуса Христа. Вони глибокі, вони широкі і варті того, щоб їх досліджувати. Тому запрошуємо вас до цього. Сьогодні ми хочемо ще раз нагадати вам про те, що ви можете підписуватись на наш канал «Жива Надія», ставте свої вподобайки, коментуйте, аби ще більше людей могло побачити це відео. На сьогодні ми кажемо вам до зустрічі у наступний наш тиждень.